Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі електромагнітний замок з силою утримання до трьохсот кілограмів, матеріал корпусу алюміній, габаритні розміри двісті п'ятдесят міліметрів довжина, п'ятдесят п'ять міліметрів висота та тридцять міліметрів ширина. В комплект поставки входить замок, пластина, на якій присутня латунна вставка на пружині, елементи кріплення, ключ, гумові шайби, трафарет для зручності встановлення пластини та інструкція, на якій зазначено схему підключення замку та варіанти його встановлення. Для фіксації замку на дверної коробки використовується пластина, що йде в комплекті. Для фіксації замку на пластину використовуються гвинти, що вбудовані в корпус замку. Також присутній захист від зняття замку в зачиненому стані. Блокується доступ до гвинтів, що його тримають. При особливостях встановлення можливо окремо придбати спеціальний кутник, що дозволить збільшити варіанти встановлення. Для використання кутнику потрібно викрутити верхні гвинти. Всі отвори на кутнику та замку співпадають. Можливо безліч варіантів щодо використання кутника. Замок вважається закритим, коли на нього подана напруга. Може живитись від дванадцяти чи двадцяти чотирьох вольт. Перемикається перемичками. Також є функція, що дозволяє виставити час відкриття замку та лед індикація. Під час закритого стану світиться червоним, під час відкритого зеленим. Рекомендовано встановлювати замок на металеві, дерев'яні чи металопластикові двері.